Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарний, дуже красивий і дуже великий дешевий будинок, який знаходиться в селі Хорошки. Це Лубенський район, Полтавська область, дуже тиха, гарна, спокійна область. З прилеглими земельними ділянками 25 соток та 12 соток. Є два сараї для птиці та великої худоби, літня кухня, саж, колодязь, погрібник, навіси для зберігання кормів, навіс для автомобіля або іншої техніки. Також є фруктовий сад та вбиральні. Дворище на рівнині, навесні покривається зеленою травою. Земля дуже родюча, чорнозем, та повністю вона вдобрена. Документи готові для продажу. В будинку три кімнати, кухня, дві кладових, сіни та веранда. Дерев'яні вікна будинку замінені на енергозберігаючі пластикові, тобто буде дуже гарна, тепла в хаті. Залишаємо всі меблі і техніку, сільськогосподарський інструмент, одяг та взуття. Будинок повністю електрифікований та газифікований. Також є піч, яку можна топити дворами. Загальна площа будинку 60 метрів квадратних. Дуже гарний, красивий будинок. А саме головне його смішна ціна 45 тисяч гривень. Це взагалі ніщо, це $1100 на віддачу. Власник готовий продати цей гарний будинок для проживання. Будинок заходь і живи, нічого не потрібно робити. Це набагато краще, чим орендувати житло та платити кожен місяць, і ваше житло ніколи не буде вашим. А це буде ваша нерухомість за такі низькі кошти. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в телеграм-канал, він буде в описі до цього відео, там будуть всі контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та забирайте гарну нерухомість за дуже низькою ціною. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, а також на телеграм. Всім дякую, всім гарного дня, до побачення.